Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Згадували ми з вами сьогодні шахеди і ту кількість, яку росіяни використовують проти України, і згадували ми і ту кількість, яку ще не використовують проти України. Подивимося, що з цим буде. З'явилася вчора ввечері інформація про те, що США разом з Україною розробили, так би мовити, український шахед, аналог шахеду із штучним інтелектом на базі. І начебто це будуть, ну, його вже випробували на російській території, і має це, не любимо ми з вами слово game changer, але начебто має трохи допомогти нам у дальніх атаках на територію росіян. Що ви про це знаєте і що це може бути за такий американсько-український шахед?
Я додам ще про один проєкт, відповідно, який на стадії реалізування щодо цього українського шахеда, ну, щоб було зрозуміло, давайте його поки називати так. Трошки пізніше додам інформацію, яка теж схвилювала інформаційний простір України, про те, що ворог використав якісь новітні каби по, зокрема, напрямку Миколаєва. Це відбулося буквально вчора, напередодні нашої розмови. Наразі встановлюється тип цього боєприпасу, очевидно. Чому схвилювало? Тому що зразу озвучили, що це КАБ, який має тепер дальність використання там 120-150 кілометрів, відразу всі порахували, хоча був запущений там з висоти кільканадцять кілометрів. Так. І, відповідно, ще раз, офіційної інформації, що це було, наразі немає. Але поспілкувавшись з експертами, ми можемо сказати про те, що мова поки що йде не про КАБ, мова йде про відповідний реактивний боєприпас, який може там бути аналогом відповідного російського грому, Грім-1, якщо не помиляюсь.
Грім є один, так, була така зараза у росіянина.
І
Не то бомба, не то ракета, щось середнє між ними, але летить вона далеко.
так, є вона щось середнє, так. Тому на сьогодні, і знову таки, враховуючи, що це не буває поки що масово, сподіваюсь, і не встигнуть, все-таки це на стадії якихось певних експериментів росіяни намагаються випробовувати. І, власне, я думаю, з цим пов'язана оця інформація, яка, ну, звичайно, налякала дещо певну частину суспільства. Я до чого і розказую про українсько-американський шахед? До того, що сьогодні вже мова йде в тому числі про перехоплювачі кабів. Знову таки, це такі спільні проєкти з нашими партнерами, які теж зараз на стадії вже не просто досліджень, а випробувань. І, сподіваюся, навіть в бойових умовах, і ми про це почуємо, можливо, не сьогодні, не завтра. Головне, щоб був практичний результат. Оце найголовніше. Тобто ми бачимо, що українська інженерна наукова думка разом з партнерами реалізовується на таких найбільш складних напрямках. Нам би ще й балістику навчитись збивати чимось, не лише Петріоти. Так от, власне, про ці шахеди. Тактико-технічні характеристики, відповідно, можна подивитися в інтернеті, і зараз повторювати не буду. Ключове тут, що це штучний інтелект і, власне, Скажімо так, ціна вона доволі таки прийнятна, м'яко кажучи. І якщо дотримані ті тактико-технічні характеристики, такі як швидкість, висота польоту, будуть дотримані, а я так розумію, що вони дотримані, ці фактори, вони вже досліджені і випробувані, то, звичайно, нам стане трошечки легше. Власне, бачимо, зараз зростає відсоток збиття дронами-перехоплювачами тих самих російських шахедів, відповідно. Чому так мало інформації, те, щоб всіх заспокоїти? Ну, власне, це абсолютно вірно. Військова цензура нікому не завадить, особливо у цьому питанні, тому що росіяни, вони йдуть попереду в якому плані? Наступальну зброю завжди легше придумати. Протидія завжди йде за наступальною зброєю, тому нам, очевидно, деякі речі просто краще про них промовчати. Але, скажу чесно, пам'ятаєте, так, що оптиміст – це добре поінформований песиміст. Так от, після таких повідомлень песимізму дійсно стає трошечки менше, принаймні. Сподіваємося, реалізація відбудеться. Ну і головне, щоб відбулося масштабування, те слово, яке я дуже не люблю, але тим не менше, цих процесів. Тоді бачимо, у комплексі працюють гепарди, працюють мобільні вогневі групи, їх зарано ховати, бо я вже бачу, що там починається кожної ночі збивають мобільні вогневі групи шахеди. Ну і, власне, те, про що ми зараз з вами сказали, а що з кабами наведемо, як кажуть, лад, взагалі нам дійсно стане набагато легше. Головне встигнути, бо росіяни дуже поспішають, очевидно.